Сьогодні в тринадцять п'ятнадцять до мене зайшов Столяр Андрій Миколайович в палату без дозволу, без нічого. Я тільки якраз отримав перед цим уколи. Лежав і переглядував газету. Він мене спитав, що я тут знаходжуся, і почав, ну, виражатися нецензурною лайкою, при, представлявся, ну, коротше, почав мене, на мене морально тиснути, щоб я забрав, я так думаю, щоб я забрав заяву із міліції за те, що в тридцять першого числа я одержав в нього удар в голову, і після чого я оказався тут. Я прошу наші органи
Правоохоронні.
міліції, прокуратури прийняти до даної особи якісь не дії, тому що це вже неодноразово. Це було весною, було літом, було прошлий год. Я зараз дуже сильно переживаю за состояние членів моєї сім'ї і за себе особисто. У мене після його візиту в мене дуже погіршилося состояние здоров'я, тому що, як всі знаєте, що при сотрясенні нудота, а в мене зараз, ну я вибачаюсь. Що вони хочуть від мене? Я вибачаюсь.